Вітаю в ефірі телеканалу ІНТБ «Новини». Мене звати Ірина Худоба-Луциків і сьогодні я розповім вам про таке. Як у Тернополі борються зі снігом. Представили нову транспортну модель міста. Іменем Андрія Пушкаря пропонують назвати вулиці у Тернополі та Кременці. За звітами всіх профільних служб в області, протягом вихідних протистояли снігопаду та ожеледиці кілька сотень комунальників. Обслуговуючі підприємства задіяли чи не всю техніку, щоб порозчищати автошляхи. Втім, спрацювати на відмінно всім не вдалося. Про скарги і реакцію на них продовжимо далі.
І поки для дітей радість, для комунальників додаткові клопоти. Чималі, по кількадесят сантиметрів снігові насипи вихідними добряче придали роботи всім обслуговуючим підприємствам, яким довелося працювати цілодобово.
Минулої ночі було задіяно 16 одиниць техніки в двох підприємствах. В основному виконували роботи з очищення проїзної частини магістральних вулиць для того, щоб на ранок можна було громадському транспорту безперешкодно працювати. Очищувались тротуари і так само протиожеледними засобами посипалися й дороги, і тротуари.
І якщо на лінію міськради 1580 скарг на прибирання доріг майже не було, то звернень щодо неналежного очищення прибудинкових територій лише у неділю зафіксували більше двох десятків. Як доказ, муніципалам тернополяни надсилали фотографії.
Недостатньо очищені тротуари, недостатньо очищена проїзна частина дворів. Ми реагували на скарги мешканців, в першу чергу об'їжджали ті ділянки, про які вказували мешканці в своїх повідомленнях. Тобто і відповідні заходи вживали. Тобто і це було як і фіксація факту порушень для наступного притягнення до адміністративної відповідальності, так і координація роботи комунальних служб.
Щонайменше 850 гривень стільки доведеться заплатити адмінки керівникам так званих ЖЕКів або головам ОСББ, на яких скаржились городяни. Максимальний штраф вдвічі більший. Не впоралися зі снігом, за спостереженнями начальника муніципальної поліції, деякі ОСББ і малі обслуговуючі підприємства, які не мають власної техніки. Попався на невиконанні своїх обов'язків балансоутримувач, що відповідає за кілька будинків на вулиці Білогірській.
Такий так званий малий ЖЕК, який абсолютно нічого не зробив. Притягнули його вже до адміністративної відповідальності, тому що був утруднений виїзд з прибудинкових територій. Там на Білогірській 5 новобудов були проблеми із Заїздом спеціалізованої техніки, тобто швидкі і інші служби. І так само мешканці не могли виїхати, і таксісти проблематично заїжджали. Я думаю, що буде максимальний штраф, тому що реально дуже суттєві незручності.
Через снігопад рятувальники з десяток разів змушені були витягувати автомобілі із заметів та кюветів. Зокрема, відбуксирували автобуси у Тернополі та Козівському районі, а також допомогли лікарям швидкої дістатися до місця виклику. І це попри те, що загалом на дорогах державного значення в нашій області розчищали сніг більше 170 одиниць техніки. Вдвічі менше снігоочисного транспорту працювало на дорогах місцевого значення. З ними ситуація складніша, адже ці автошляхи мають довшу протяжність – понад 3,5 тисячі кілометрів, тоді як державні магістралі – 1,5 тисячі.
Левова частка підрядів по місцевих дорогах має компанія і по державних дорогах, і по місцевих, компанія «Технобудцентр». Я би не хотів, щоб виникало у нас питання по тому, що хтось комусь не хоче надати певну одиницю техніки, бо, мовляв, то не його територія. Ви всі працюєте на території області. Всі отримуєте фінансування з боку державного бюджету і обласного. Ваше завдання – оперативно відналагодити питання по забезпеченню доїздів до населених пунктів і електропостачання.
На засіданні обласного оперативного штабу вирішили у разі посилення снігових опадів обмежити рух вантажівок. Нагадаємо, в області є 3 десятки місць для відстою великовагового транспорту. Інформацію про те, де розміщені такі площадки, можна знайти на сайті служби автомобільних доріг Тернопільщини. За прогнозами синоптиків, така сніжна погода збережеться у нас ще впродовж двох наступних діб.
Ожеледиця і снігопад додали роботи не лише комунальним службам, але й правоохоронцям. За вихідні поліцейські більше двох десятків разів виїжджали на ДТП.
На Теребовлянщині перекинулася фура на турецькій реєстрації. Трапилося нещастя у неділю по обіді на трасі Доманово-Ковель-Чернівці-Тереблече поблизу села Кровінка. Внаслідок аварії загинув пасажир вантажівки.
Автомобіль «Івеко» – це фура, водієм якого був громадянин Туреччини, значить, він не впорався з керуванням і на крутому спуску, який всі знають, практично біля села Кровінка, автомобіль з'їхав з дорожнього покриття і його скинуло в кювет. Внаслідок цієї дорожньо-транспортної пригоди водій зараз знаходиться на лікуванні у Теребовлянській районній лікарні з незначними тілесними ушкодженнями.
Травми ж у його 28-річного напарника, уродженця Луганської області, виявилися несумісні з життям. Причини ДТП встановлює слідство. Ще одна аварія з потерпілими трапилася в Збаразькому районі.
Там з незначними тілесними ушкодженнями потрапило у лікарню двоє людей, мати та дочка. Проте матір відпустили, а дитинка знаходиться з незначними ушкодженнями на лікуванні. Водій автомобіля БМВ, який з ними зіткнувся, попередньо був нетверезий за кермом.
Загалом за вихідні на дорогах області трапилось більше двох десятків аварій.
Транспортна реформа. Систему, яка повинна сполучити периферію міста з центром та іншими мікрорайонами, представили у Тернополі. На розробку нової транспортної моделі з міської казни витратили майже 1,5 мільйони.
Діючу у Тернополі транспортну мережу розробили понад 5 років тому. Відтоді місто розрослося, а суттєвих змін у логістиці не відбулося. Тому міські раді вирішили оптимізувати систему сполучення. На розробку нової транспортної моделі виділили 1 мільйон та 400 тисяч гривень. Проміжні результати роботи представили сьогодні в міській раді.
Раніше цього в Тернополі ніхто не робив. Скажу вам більше, сьогодні ми є, певно, одним із перших в Україні, хто починає це реалізовувати, транспортну модель. Готуючись до затвердження нової транспортної мережі, ми оголосили тендер на вивчення стану, який є реального стану, який є в Тернополі, на надання пропозицій, яка має бути оптимальна мережа в майбутньому. При цьому ми просили врахувати не тільки питання, які пов'язані з перевезенням пасажирів, а як зменшити затори в Тернополі, як правильно перерозподілити рух транспорту, як пасажирського, так і приватного транспорту.
Над цим компанія «Переможець тендеру» працювала кілька місяців. Спочатку провели комплексне дослідження пасажиропотоку, схем руху громадського транспорту пікових годин.
Найбільше навантаження на маршрутну мережу, воно відбувається в ранковий період пік, тобто з 6:30 до 10. Відповідно, на міжпіку воно спадає і має знову тенденцію росту протягом вечірнього періоду пік. Найбільш потужними зупиночними пунктами, які є на висадку представлено на слайді, це вулиця Мазепи, Кооперативний коледж. А стосовно посадки, це центр, залізничний вокзал, філармонія та знову-таки вулиця Мазепи.
На основі усіх даних вималювалася картина транспортних потоків у місті.
Для моделі міста Тернополя внесено 286 зупинок, що утворюють загальну систему. Обов'язково необхідно при моделюванні, при формуванні транспортної моделі врахувати наступну ієрархічну структуру. Це на першому початку моделюється пункт зупинки, далі зона зупинки і сама зупинка. Це робиться для чого? Для того, щоб більш точніше розрахувати коефіцієнт пересадочності.
Зауважимо, розробка транспортної моделі ще триває. Побачити кінцевий результат тернополяни зможуть на початку наступного року. До слова, подібні транспортні моделі вже діють у Києві та Львові, у Вінниці та Чернівцях на етапі розробки.
Напередодні Миколая у Тернопільському театрі актора і ляльки відбулася святкова вистава. Подивитися на казкове передноворічне дійство прийшли кілька сотень дітей.
Подивитися виставу. А вистава про що? Про Миколая Святого.
Того, що тут нас запросили на виставу лялькову для того, щоб Ми подивилися, і це дуже гарний театр. Мені сюди подобається ходити. Я сюди ходжу кожен рік.
Організовувати вистави для тернопільської дітвори до Дня Святого Миколая у нашому місті стало доброю традицією. Окрім чарівної казки та захоплюючих емоцій, малеча отримала солодкі подарунки.
Звичайно, в першу чергу запрошують тих діток, які з сімей найбільш соціально захищених, це і переселенці, це учасники АТО, це діти, які потребують особливої опіки, піклування. Цього року вперше ми запросили також дітей з навколишніх сіл, які приєдналися до Тернополя, стали частиною нашої громади.
Святкові вистави для дітей відбудуться ще 19 і 20 грудня. Ім'я багаторазового чемпіона світу з армреслінгу Андрія Пушкаря пропонують увіковічнити в назвах вулиць у Тернополі і Кременці. Відповідні петиції зараз перебувають на етапі збору підписів. Більше місяця минуло з дня трагічної загибелі Андрія Пушкаря, спортсмена, багаторазового чемпіона України, Європи та світу з армреслінгу.
Він був чемпіоном чемпіонів в своєму виді спорту, і як ми бачимо, і я бачив, і наскільки велику він має підтримку і шану серед спортсменів, серед хлопців, яких він тренував, і серед людей, які ходили займатися до них в спортзал з Олегом. Тому це була надзвичайно сильна і хороша людина. Він хороший тато був і хороший син.
Аби вшанувати пам'ять Андрія Пушкаря, небайдужі створили дві петиції. Перша до Тернопільської міської ради з пропозицією назвати в честь спортсмена одну з вулиць в обласному центрі з'явилася 10 грудня. На момент підготовки сюжету вона набрала понад 270 підписів із 300 необхідних. У другій петиції, яку створили днем пізніше, пропонують дати ім'я Андрія Пушкаря вулиці в його рідному Кременці. Щоб це звернення розглянули, потрібно ще трохи більше 70 голосів.
Андрій був дуже потужною людиною. Я думаю, що якби він жив, він би добився величезних успіхів і прославив би не тільки Тернопіль, а всю Україну, на цілий світ. Тому таких людей однозначно треба увіковічнювати. І вулиця, можливо, літом, і зірку на алеї зірок потрібно буде. Я, якщо чесно, би хотів, щоб наші очільники міські і взагалі громадські діячі висловлювались і підтримували такі речі, тому що ну, я думаю, це дуже важливо.
Нагадаємо, Андрій Пушкар загинув 14 листопада у ДТП на Рівненщині. Йому було лише 33 роки. Майстер-клас від гравців вищої ліги. Баскетболісти команди «Тернопіль ТНЕУ» поділилися своїми вміннями із учасниками чемпіонату Тернополя серед юнаків. Як це було, бачили і ми. Богдан Колодніцький займається баскетболом вже 2 роки. На питання, що його захоплює в цьому виді спорту, хлопець відповідає.
Кидки, командна гра.
Ну і, наприклад, в футболі дуже часто таке є, що нічого не забиваємо. А тут все є таке, що все мають бути голи.
Якщо для Богдана заняття баскетболом поки що хобі, то Павло Білоус вже впевнений у тому, що хоче пов'язати зі спортом своє життя.
Я займаюся вже приблизно десь 2 роки. Перше, я грав в Дніпрі, мені дуже сподобалося. Я сюди ненадовго вернувся. Тут мене попросили зіграти за школу. Я, звісно, сказав добре. Про Дніпро, ну там не так, як тут, не проти школи, тут ціла команда Дніпро. Ми граємо там лігу в ЮБЛ, там різні команди були, стали чемпіонами України один раз. Це ще до мене. Їхали багато раз на Євролігу, там в Білорусію, в Мінськ два рази. Перший раз взяли третє місце, ми перший раз грали на такому рівні.
Показати свої навички і Богдан, і Павло мали нагоду під час чемпіонату Тернополя з баскетболу серед юнаків 2005-2008 років народження. У фіналі, який відбувся на базі 26-ї школи, за перемогу боролися команди 16-ї, 17-ї та 19-ї шкіл.
Останніх 5 років не проводились першості з баскетболу 5 на 5. У нас, на жаль, сталося так, що ми останні роки граємо баскетбол 3 на 3. Це трошки спрощений вид баскетболу. З нашої ініціативи в цьому році ми це відновили. Змагання відбувалися спочатку в трьох зонах. Зони були в 16-й, 17-й, 19-й школі. Дві команди з переможців зони виходили в четвертьфінальну частину. На фіналах змагаються між собою по коловій системі три команди.
Крім самих змагань, на учасників чемпіонату чекав і своєрідний майстер-клас. Усі охочі мали можливість зіграти один на один із гравцями команди вищої ліги баскетбольного клубу «Тернопіль ТНЕУ» та отримати цінні поради.
Когда я был маленький, к нам приходили игроки Суперлиги, высшей лиги.
Коли я був маленький, до нас приходили гравці Суперліги, вищої ліги, і для нас це було таке свято, яке запам'ятовувалось на півроку, на рік, і для цих дітей те ж саме.
И для нас это был такой праздник, который запоминался там на полгода, на год. И для этих детей так же самое. Видите, я не могу оставаться равнодушным, когда с ними играешь.
Ви бачите, я не можу залишатися байдужим. Коли з ними граєш, доводиться викладатись.
Приходится выкладываться, весь вспотел, хотя не планировал.
Весь спітнів, хоч не планував. Я думаю, у них все попереду.
Я думаю, у них все впереди.
Головне, щоб було бажання. Як кажуть, праця все розкладе по своїх місцях.
Главное, чтобы было желание. Как говорят, труд все поставит на свои места.
Не все попадається такий шанс пограти з ними. Ну, мені сподобалось, вони грають на уровні, ну, можна так сказати. Не знаю. Була б можливість, я би ще зіграв. В такому вчаться, граєш проти сильнішого, стаєш сильнішим.
Мені здається, що це грає дуже важливу роль в формуванні їхнього світогляду і розумінні того, чим вони займаються і які в них можуть бути перспективи. Бо хтось займається для здоров'я, хтось ставить собі за мету продовжувати професійно цим займатися. Вони мають розуміти, бачити, ну, бути якби серед цього середовища.
Додамо, перемогу у чемпіонаті міста здобула баскетбольна команда 16-ї школи. Це все на сьогодні. Дякую, що були з нами. Залишайтеся з ІНТБ і дізнайтеся ще чимало цікавого.